Весела математика. Продукти на кухні. Вітаю вас, мої маленькі дослідники, в місті веселої математики. І сьогодні знову разом завітаємо в гості до Добрика з Веселинкою. Друзі, Добрик і Веселинка запрошують нас у найсмачніше місце в домі. Відгадайте, куди? Тут мама смажить всім млинці і борщ смачний готує на плиті. Тут чайник весело співає, а холодильник їжу зберігає. Є шафи, посуд, рушники, приладдя, стіл, для всіх стільці. Тут кожна страва, наче свято. І цю кімнату знають всі малята. Що це за кімната? Це кухня. Так, молодчинки. Ну що ж, наша подорож на кухню починається. Ходімо подивимось, які секрети вона приховує. Отже, що ж таке кухня? Це, можна сказати, серце всього дому. Саме тут готують усілякі смаколики. Ось і наші друзі Добрик із Веселинкою вирішили допомогти мамі приготувати обід. Але коли вони зайшли на кухню... Ой-ой-ой, погляньте, який там безлад! Здається, вони так весело грали і створили це ненавмисно. Ну нічого страшного, давайте допоможемо їм усе прибрати і перетворимося на маленьких чарівників та швиденько наведемо лад. Готові до гри? Правила дуже прості. Натискайте на паузу і роздивіться уважно. Якщо бачите річ, якій місце на кухні, плескайте в долоньки. А якщо предмет тут зайвий, треба голосно тупнути ніжкою, і він зникне, наче за помахом чарівної палички. Ну що, готові чаклувати? Так, дивимось. Цьому предмету місце на кухні? Ні, правильно, йому тут не місце. Ану тупаємо ніжкою щосили, щоб він зник. Один, два, три, є, зник. Чудово! А ця річ знадобиться нам на кухні, як ви думаєте? А вже ж, тоді що ми робимо? Гучно плескаємо в долоньки. Ось так, молодці. Продовжуйте далі самостійно. Навели порядок, молодчинки. Ви справжні маленькі чарівники, так швидко допомогли навести лад.
Виявляється, Добрик і Веселинка згадали, що мама попросила їх підготувати овочі для борщу. Ну що, допоможемо їм порахувати? Мама залишила їм підказочку. Потрібно стільки картоплин, скільки показує цифра. А яка це цифра? П'ять. Правильно, потрібно п'ять картоплин. Один, два, три, чотири, п'ять. А скільки ж треба капустин? Стільки, скільки сонечок у нас на небі. А сонечко у нас одне, то скільки капустин? Одна. Бурячків стільки, скільки капустин. То скільки бурячків? Один. А помідорів стільки, скільки показує цифра. Яка цифра? Чотири. То скільки помідорів? Чотири. Ще цибулинки. Їх треба стільки, скільки кольорів у світлофора. Пам'ятаєте? Червоний, жовтий, зелений. Скільки це? Три. Правильно, потрібно три цибулинки. А ось моркви і перцю порівну по два. Які ви молодці! Разом з Добриком і Веселинкою ви зібрали всі продукти. Тепер у мами буде все, щоб приготувати найсмачніший у світі борщ. Мама дала Добрику і Веселинці ще одне доручення. Подивіться уважно. Тут є різні продукти і фігури, на які вони схожі. От шматочок сиру схожий на трикутник, а хрусткі сухарики на квадрат. А мама попросила для салату знайти продукти, що круглі, як тарілочка. Що ж підійде? Підкажіть Добрику і Веселинці, які овочі треба для салату. Помідори і цибуля. Чому? Тому що вони круглої форми, молодчинки. А як зробити салат найсмачнішим? Знаєте, у кожного кухара є головний помічник, і це наш язичок. Саме він допомагає розрізняти різні смаки. От попросіть дорослих дати вам спробувати трішечки солі, а потім цукру, шматочок лимона, а потім крапельку гірчиці. Ви одразу відчуєте, що лимон який? Кислий. Гірчиця гірка, гостра, пекуча, а цукор солодкий.
І от як ви гадаєте, яка спеція найкраще підійде до салату з овочів? Що нам треба додати, щоб було смачно? Звісно ж, сіль, абсолютно правильно. А що буде, якщо ми переплутаємо і додамо в салат багато цукру замість солі? Поміркуйте. Дуже важливо бути уважним, щоб не зіпсувати страву. Але ви, як справжні дослідники, дізналися про смаки і зробили правильний вибір, як справжні кухарі. Сьогодні ви були чудовими кулінарами-математиками. Ви так допомогли Добрику і Веселинці, але є одне най-най-найголовніше правило, яке треба запам'ятати. На справжній кухні можна експериментувати і допомагати тільки разом із дорослими. Домовились? До нових зустрічей у місті веселої математики і на смачній кухні Добрика і Веселинки, де на вас чекає ще багато цікавого.